На початку травня кандидати на посаду директора торгового центру презентували свої бізнес-проекти. Всього участь у захисті проєктів взяло вісім з дев'яти кандидатів. За повідомленням міського голови, Лілія Країчинська, депутат від партії «Воля» і підприємець, була виключена з конкурсу через неподану електронну декларацію. Основний меседж усіх презентацій зводився до одного. Кандидати бачать своїм завданням на посаді директора торгового центру збільшення надходжень від орендної плати та зменшення видатків підприємства.
Підприємство ка пе ен ем ер «Торговий центр» повинно заробляти більше. Як воно може заробляти більше, коли воно веде монодіяльність? Виробляти більше продукції. Яку продукцію? Відповідно, здавати більше приміщень в оренду. Маємо прекрасну південну сторону, яку потрібно пробувати обладнати сонячними елементами. В принципі, це реально. За, за кошти підприємства це нереально, за кошти міської ради це нереально, але за кошти грантів, донорів, співфінансування це абсолютно реально.
Аби збільшити дохід підприємства, потрібно пропрацювати дорожню карту по наявності вільних приміщень, останні здати в оренду, приваблювати продавців сільськогосподарськими та промгрупами на ринок. Для цього забезпечити комфортні умови для продавців і покупців. Напрацювати принцип якісно, доступно, озеленити прилеглу територію, квіти, дерева.
Перші нагальні проблеми – це необхідно провести ряд ремонтних робіт. двадцять два відсотки здає всіх приміщень, які, на які є попит в платоспроможних орендарів, він здається безпосередньо для бюджетних організацій і подібних суб'єктів. Ті приміщення, на які є попит, безпосередньо передати для платоспроможного орендаря.
Є основне бачення – це ефективна здача торгових, орендних площ, складських приміщень по максимуму. Я хотів би бачити, відверто вам скажу, щоб фасад торгового центру приносив відчасті прибуток від наружної реклами.
Одним із перспективних напрямків, який може принести додаткові прибутки для комунального підприємства «Торговий центр», вважає розміщення реклами також. Сам вибір формату реклами, яка може бути розміщена комунальним підприємством, потребує ретельного аналізу. Це може бути як аудіореклама у приміщенні або встановлення різного роду лайтбоксів, які будуть висвітлювати пропозиції. Особливо цікавою, мені здається, ідея побудови другого поверху в комунальному підприємстві «Торговий центр». Переформатування комплексу адаптує його до сучасних умов торгівлі.
То, що ви казали за скорочення штату, я вам скажу, да. Я був в Славуті, я, е, вибачаюся, я був в місті Рівному, Златоплазі, я був на Гранд-Базарі, там структура чотири-п'ять чоловік. Директор, бухгалтер, економіст. Є інженер або немає, або на півставки, або прийнятий. Підтримка, техперсонал, прибиральник, там те все є. Так само штатна одиниця. Але сьогодні, маючи чотири мільйона, мільйон триста видавати чи мільйон чотириста на зарплату, вибачте.
Ну, максимальне Е, Заведення орендарів, тому що наразі ми маємо біля вісімсот квадратів пустої площі. Е, Можливо, на якихось льготних умовах. Якщо ми хочемо зробити привабливим торговий, там має бути один орендар в самому приміщенні, в торговому залі.
Можливо, для зацікавлення орендарів потрібно давати знижку перші місяці. Також збільшення відвідуваності торгового центру, по можливості розширення стоянок і покращення санітарних умов торгового центру.
Жоден з кандидатів не представив публіці плану розвитку підприємства. Іван Романюк, заступник міського голови, запропонував кандидатам розповісти, яким шляхом майбутній директор торгового центру зможе збільшити привабливість закладу для потенційних клієнтів. Відповіді усіх кандидатів були приблизно однаковими.
Реклама, реклама і сервіс обслуговування.
Відповідно, потрібно працювати з підприємцями для покращення якості продукції, якості обслуговування.
Упорядкувати відділи по групам товарах. І тоді буде в дійсності і для покупців, і для людей, які сьогодні торгують, буде досить гарно.
Присутніх на захисті також хвилювали питання паркувальних місць, ремонту фасаду торгового центру, ремонту вентиляційної та інших комунікаційних систем будівлі, пошуку спільної мови з підприємцями, орендарями тощо. Залишається сподіватися, що призначений кандидат на посаді директора буде займатися не лише поточними справами, а таки розробить концепцію розвитку комунального закладу. А поки на претендентів чекає ще інтерв'ю з міським головою Олександром Супрунюком, який на захист проєктів завітав лише на кілька хвилин. Хоча саме міський голова, згідно з чинним законодавством, одноосібно призначає та звільняє керівників комунальних підприємств.